Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді з Аврори? Ось такий мультитул за ціною триста гривень. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Сьогодні ми його протестимо, що він може і не може, і чи вартує він своїх грошей. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до тесту та розпаковочки. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео. Як зазвичай, трошки історії, заходжу часто в Аврору, дивлюсь, що нове прийшло. І дивлюсь, якийсь такий чехольчик стоїть. Думаю, що то за чехольчик? Витягую, а там мультитул, ось такі пласкогубці, ножик, пилка, викрутки і так далі. Пікнув ціну триста гривень. Думаю, нормально, весь металічний, не пластиковий, супер. В Дніпром вийшов ось такий мультитул. Ціна його там дві тисячі гривень. Я, до речі, писав Дніпроему, мені там їхній сподобався пістолет дванадцятивольтовий. Не хотіли вони дати мені на огляд, ну нічого. Ну, Дніпром, якщо ви захочете дати мені на огляд свій мультитул, я можу порівняти з Авроровським. Сьогодні ми глянемо, що за триста гривень, чи за дві тисячі гривень, чи є велика різниця, чи нема. Ну, так що, народ, якщо ви хочете, щоб мені Дніпром дав на огляд їхній мультитул, чесний огляд, на мою думку, пишіть хештег або собачка Дніпром, і я думаю, може вони побачать це відео і може дадуть свій мультитул, провіримо його на якість. Порівняємо, так сказати, з Авророю. Добре, з самого початку пішли по характеристиках. Що в нас є? Що в нас є? Так, артикул десять тридцять шість шістдесят три. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень і чек, як завжди, я загубив десь, не знаю, де його поставив, або з чимось купляв, спалив буржуйці, ну, ви зрозуміли. Ну нічого, артикул у вас є, ціна, я кажу, яка в мене актуальна в місті. Ви дивіться по своїх Аврорах. Добре, давайте читати. Мультиінструмент, міні, нержавіючна сталь, нічого собі, нержавіючна сталь. Артикул я вже вам казав. Матеріал нержавіючна сталь, А Б С пластик. Де в них тут пластик? Ага, це А Б С пластик, походу, ці от перемички. Так, далі. Призначення для ремонтних робіт, умови зберігання при відносній вологості п'ятдесят-сімдесят відсотків температури від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів. Строк придатності не обмежений. Е, ціна і так далі. Гарантії не бачу, не бачу. Ну, на це вам гарантію ніхто, я так думаю, не дасть. Е, ось так. Ну, виробник, звичайно, Китай. Добре, більше тут нічого немає, він тако був причепнутий. Це ми також буржуйку спалити. Чехольчик, що вам сказати, дешевий, бюджетний, самий дешевий чехол, що ви хотіли там, наприклад, за триста гривень. Ну, десь там зачіпити, він сто відсотків порветься. Но на ремінь ви можете чіпити. Якщо ви не так часто користуєтесь, я думаю, він вам довго проживе. А якщо ви будете часто ним шморгати, я думаю, скоро він розлізеться і розпориться. Але, як ви бачите, за триста гривень він є. На ремінь зачепив і собі носиш. Можна ще його ще раз прошити, в кого є швейна машинка, тоді він точно ще трошки прослужить. Добре, чехольчик відставляємо, переходимо до самого мультитула. Як він у нас виглядає? Так, розкладаються всі ножі, всі інструменти зі середини. Коли ви розкладаєте пласкогубці, ось так, тоді ви по ходу можете розкласти ножик. А мені цікаво, якщо я ножик розкладу, я назад складу пласкогубці і буде нормально різати. Так, з самого початку, з якої з цієї сторони підемо, що в нас тут є? Витягуємо. Ногтів в мене нема, так що мушу тим під... В принципі, рукою ти можеш дістати, бачите, якщо ногтів нема. Ну, я думаю, оцю штуку ти вже не дістанеш. Я ногтів не маю, то я не дістану. Так, це в нас ніж. Ніж ось такий. А ну, чи він загострений? Ну, заточка, я вам скажу, коса. Не знаю, чи вам буде видно. Е, ніж завалений на ліву сторону. Подивіться ближче, зараз я вам покажу. Е, заточка коса, треба перезаточувати. Ніж завалений на, лі, на ліву сторону. От подивіться, бачите, оця от ріжеш так, сама кромка наліво завалена. Тут менше сточена, бачите, дивіться. Ну, я думаю, вам видно, що він завалений. От я і рівно його тримаю, оця сторона завалена сюди. Так що ніж прийдеться сто відсотків переточувати, тому що він нічого різати не буде. Він тупий. Він тупо тупий. Треба заточку буде по-інакшому зробити. Ну, він нічого не вріже, я вам серйозно кажу. Ну, о, він навіть папер <laughs> не хоче різати. Коротше, заточку треба переточувати. Саму ріжущу кромку треба доробляти. Ну, за такі гроші, ви самі знаєте, треба щось та й допилити. Так, заточки тут нема, я пальця навіть не поріжу. Ні, дивіться, я пальця не поріжу тим ножиком. Якщо хто буде купляти, зразу заточіть цю ріжущу кромку, бо вона завалена, її треба переточувати повністю. Добре, з ножиком ми розібралися, бо я вам взяв брусочок, я зараз вам покажу. Я навіть, о, я навіть не годен врізати цього кусочка. Добре, з ножом розібралися. А ну, давайте я тако складу. Так, склав, можеш різати. Ну, заточку треба зробити сто відсотків, бо ви нічого ним не вріжете. Добре. Йдемо далі. Що в нас далі? Давайте ніж ми, нехай буде. Далі в нас, типа, давайте ніж складемо. Ось так. Далі в нас, типу, пильники. Ось такі, напильник. Ти можеш спиляти. Бачите, така хрестова насічка, а тут повздовжна насічка ось така. Так що, якщо щось там підчухати, ну, давайте візьмемо кусочок якогось м'ягенького металу, попробуємо почухати. Взяв я отакий, це м'ягенький метал. Взяв я ось такий метал, попробуємо почухати. Якщо мені щось треба надпиляти, чи ти надпиляєш? Пробуємо. Так, це у нас одна сторона.
Та надпиляєш, дивіться. Що щось там легесеньке підігнати, ти підженеш. Ну, вони не глибокі, ці насічки, дрібненькі, такі щось дрібненьке, та от дивіться, от і підчухати можна. Кут я підчухав отак. Ах, блін, зараз пальці по-, по-, покоцаю собі знову. Знову будете писати відео. Вова, що пальці покоцані? Так, ну підчухати можна. Давайте цю сторону. Так, це я е, повздовжну, тепер навхрест. З цієї сторони пробуємо навхрест. Ну, навхрест набагато краще, я вам скажу. Е, ці насічки, дивіться, я пару раз пройшовся і за кут заокруглив. Так що працює десь не десь, щось там підчухати, я думаю, нормально. Може бути за такі гроші. Далі. Тут у нас йде викрутка плоска. Бачите, є викрутка плоска, а це що підігнане, я не знаю. Коротше, це в нас попробуємо щось закрутити. Взяв я ось такі шурупи по дереву, це тридцять або двадцять п'ять. Плоских в мене нема. Попробуємо закрутити в дерево. Зараз я отак. Дерево м'ягеньке, це сосна. Ну, дивіться, плоска підходить під пі аш два. Можете спокійно закручувати пі аш два шурупи оцею викруткою. Та, закручується. Дивіться, може закрутити. Це я закручую, кажу, в сосну це м'ягеньке. Та, можеш закрутити пі аш два спокійно. Впевнено, нема ніяких люфтів таких, я вам чесно скажу. Чуть-чуть є, ну, звичайно, щоб воно відкривалося, але пі аш два можете закрутити. Супер. Добре, йдемо далі. Це відставляємо. Так, розкладаємо. Далі. Що там у нас далі є? Не знаю. Давайте ми це заставимо назад. Далі в нас якась відкривачка, чи це що таке? А, це теж плоска викрутка, але менша. Дивіться. О, це вже добре. Це вже добре, що є маленька плоска викрутка. Давайте я візьму штангенциркуль, зараз заміряю. Ця велика викрутка в нас має е, довжину чотири і вісім, ну так приблизно чотири і п'ять. А ця викрутка має в нас три і шість. Так що цією викруткою теж можна от такі от штуки крутити спокійно, чуть менші, бачите? Супер. Це що в нас за зазюбринка? А, це в нас, походу, відкривачка. Я так зрозумів, така маленька, що можна пиво відкривати, щось таке дрібненьке. Добре, з тим розібралися. І там, там ще в нас що є. Я вам чесно <laughs> кажу, я все не відкривав. Я взяв, подивився на пласкогубці там. Ага, це в нас також відкривачка. І це в нас також можна оцим щось крутити, як викрутка. Це я не знаю, якась відкривачка. Я не знаю, що це, воно під кутом зроблено. Це також якась відкривачка. Не знаю, що за відкривачка, для чого вона потрібна. Ну, не знаю, отака от. Під кутом щось прорізати або підколупати щось, я не знаю, чесно. Ось таке напишіть в коментарях, що це за <laughs> інструмент. Так, тут ми розібрались. Тут у нас є скільки інструментів? Раз, два, три, чотири інструмента. Добре, закриваємо цю сторону, йдемо на наступну. Так, в наступній стороні що в нас є? Тут ми можемо легенько дістати. О, пилочка. Добре, пилочку ми лишимо на закуску.
Е, оцей брусок попиляємо. Далі з цієї сторони ще одна пилочка. Бачите, яка пилочка є? Дивіться, тут дві пилочки. Одна ось така розведена, е, по два зубця йде у нас, а там та по одному зубцю. Оце один зубець. Бачите, один зубець таке тонесеньке-тонесеньке, а це в нас розведено. Це в нас, я так зрозумів, для сирого дерева, а це в нас для сухого дерева. Не знаю, кажу, поправте мене в коментарях. Добре, дві пилочки, ножики є, дві пилочки. Дальше. Дальше що в нас тут? Це в нас, а ну давай вилазь. Знову в нас відкривачка. І знову таке щось під кутом. Я зовсім не розумію, навіщо це, для чого. Тут ви бачите відкривачка є, бачите? А ця во штука для чого? Що це таке робити? Ось так воно виглядає. Я не знаю. Щось відкривати. Воно заточене, типу, під одну сторону. Ну, не розумію, чесно, того, на що вони тут дали. Дайте ще якийсь маленький ножик або ще щось. О, хрестова в нас викрутка є. Хрестова це в нас дуже дрібненька. Реально, і вона якась така, як вам показати? Ну, фокусуйся. Вона якась така, ну, типу, і хрестова, і не хрестова. Я не знаю, що це таке. Теж якась відкривачка і теж типу хрестова викрутка. Ну, вона не до кінця дорізана, типу маленькі якісь шурупчики. Ну, давайте ми якісь візьмемо, наприклад, там, ну, такі от залізи. Ну, та, щось таке дрібне, та ти та й закрутиш нею. Щось дрібне, але вона не повністю прорізана. Можливо, на такі от дрібні різні шурупчики. Коротше, оцю штуку можна буде, отакі о маленькі, можна буде, в принципі, закрутити, відкрутити, якщо потрібно. Ну, виконано вона не дуже, дивіться. Треба ось тут допиляти буде, бо тому що не повністю пропилено. Я так зрозумію, що це хрестова. Все, з тим ми розібралися. Добре, тут у нас виходить також раз, два, три, чотири. Тут чотири і тут чотири. Разом у нас вісім інструментів. На мою думку, не вісім, тому що оцей інструмент незрозумілий, і цей інструмент також незрозумілий. Тоді, можна сказати, повноцінних тут шість інструментів. Пилки зараз ми провіримо. Давайте ми це складемо, перейдемо до пласкогубців. Так, пласкогубці самі. У нас пласкогубці. Тут ти можеш щось взяти, наприклад, прижати або стиснути, якийсь болт відкрутити. В принципі, нормально. Ну, я притисну. Та, вони тримають, прогинається отут. Хоча воно все складено, типу, під ребра жорсткості, але дивіться сюди, він отак, бачите, ось тут він прогинається. Бачите, є. Ну, воно буде по-любому, але бачите, сам корпус у нас на шестигранниках скручений. Тут, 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 тут. В принципі, можна буде замінити якийсь інструмент на другий. Тому що два інструмента там, як для мене, то вони без користі. Добре, пласкогубці, дивимось. Добре, супер. Давайте я лампу ось так від, відставлю, більш, може ліпше буде фокусуватися. Плюс в нас є тут кусачки, що непогано. Взяв я з собою дріт, будемо кусати. Спочатку, дивіться, взяв два дрота, один ось такий. Це в нас такий сталюга, пружний, бачите?
Ну, типу пружний, я не знаю, чи сталюга, ну, приблизно до в'язального. Це в нас в'язальний, дуже м'ягенький, бачите, він отак вигинається, може на вісімку гнути. Попробуємо в'язальний врізати. Е, давайте ми заміряємо зеро, заміряємо товщину. Ось так. Товщина один і два міліметра. один і два міліметра, ось такі от кусачки, дивіться. Малесенькі, дуже маленькі. Ну, це типу дріт перекусити, чи вам получиться, чи ні. Пробуємо. Так, кусає. Отакий дріт один і два кусає. Без проблем ви такий дріт перекусите. Давайте підемо до тяжкої артилерії, як то кажуть. Добре, давайте сюди по нулях. Дивимось. А тут же в нас один і сім міліметра. один і сім. Перекусити чи не перекусиш? Пробуємо. Перекуси з натяжкою, але я вам скажу, я в руки дивіться. Нормально перекусиш. Ось такий товстий дріт перекусиш. Добре, я ще хочу перекусити цвях сімдесятку. Попробуємо, чи він перекусить. Дивимось. Довжина цвяха яка в нас? п'ятдесят міліметрів. п'ятдесят це п'ятдесятка. Ну і товщина його в нас вже трошки потовстіше. І це вже метал не такий м'ягенький, як це в'язальний дріт. Це в нас два і два. Там було один і сім, а тут у нас два і два. Пробуємо. Ну, бачите, товстіше навіть сюди не влізеться, тому що в нас ось ці різці дуже маленькі. Я ставлю сюди отако два міліметри. Пробуємо. два і два міліметра. А ну. Та перекусив. Перекусив. Коротше, до двох, два і два міліметра ви можете спокійно кусати, дивіться. І я вам скажу, кусачкам нічого немає, тому що заточені вони так, ну, нормально, дивіться, отак. Бачите? Так що, отакий цвях, я думаю, шістдесят-сімдесят міліметрів. Все, перекусив, питань нема. Ну добре, як пласкогубці, як кусачки працює добре, ножик мінус, пилки так собі, викрутка це плюс. Плоска тут сама шикарна викрутка, оця хрестова треба допиляти. Добре, перейдемо до пилок. Давайте ми спробуємо пилки попиляти, де вони у нас були. Так, спочатку ця тоненька пилка, мені здається, що це більш для сухого. Пробуємо. Зараз я там на стіл прикріплю струбцину і попробуємо попиляти. Причепив я до стола, давайте цей пимтик відпиляємо. Це в нас два сантиметри на два. два, два і один, два. Ось ця пилка, ця тонша, з одним рівнем зубів. Пробуємо кусочок отут відпиляти. Ну, <laughs> то, то я вам скажу, таке собі заняття. Вона то заходить, а далі вона просто шліфує. Таке ж саме, що оцею стороною. Коротше, ніфіга воно не ріже. То щось таку гілочку десь на три міліметри, десь там впиляти, то я думаю, краще цю гілочку вламати, чим отим во мучитись. Я вон струбциною прижав, а воно... Ну, ця пилка до нічого, я вам скажу, то можна і теж викинути з цього мультитула. Коротше, ніфіга воно не пиляє, навіть не мучитися. Добре, давайте <laughs> візьмемо другу. Де та друга? Може, та друга буде поцікавіша. Дивимось.
Отак. Друга, ще раз вам показую, вона має два рівні зубців, типа розведена. Складаємо, пробуємо збоку. О, друге, друге діло, я вам скажу. Ото можна впиляти. О, оця штука пиляє. Це я вам даю сто відсотків. Дивіться, перепиляв вообще чітко. Коротше, одну пилочку можна викинути. Дивіться, а ну давайте ширше, я затягну струбцину. Добре. Дивіться, навіть таке пиляє так супер, я вам скажу. Оце розведена бомба. Ну, можна бавитись нею, я вам скажу. О, дивіться, народ. Оця пилка вогень. Пиляє гостренька, в два сторони зуби розведені. Ну супер, такою можна користуватись. Там ту можна викинути, навіть можна не користуватись. А ви як бачите, в нас тут болт відкрутився. <laughs> Дивіться, недотягнута гайка була. Чи що оцей болт? Дивіться, відкрутився, бачите? Коротше, дотягнути треба потрібно. Зараз візьму ключ, дотягну. Давайте за стіл.
Коротше, зараз не буду е, затягувати. Давайте ми краще підсумуємо, що по цьому е, мультитулу. Так, дивіться сюди. Ножик. Фігня, треба заточити, але він є. Якщо заточиш, я думаю, буде різати, щось ти там стругати, якусь гілку чи ще щось на шашлик. Е, я думаю, ти ним встругаєш. Далі. Викрутка плоска, е, велика і маленька. Супер, бомба, пильник бомба. Рахуємо, це в нас раз. Ну, ножик треба підтисати, це я не знаю, враховуємо. Ну, врахуємо. Раз, два, три, чотири. Оця сторона права, в принципі, все потрібне. Ні, одне не потрібне, оця от штука мені взагалі не зрозуміла, що це таке. Дальше. Дальше, з цієї сторони можна все век. Ну, там одна викруточка можна тільки залишити. Ця пилка бомба, пиляє супер. І я вам говорю, аж пальці дре. Е, цю можна викинути. Ну, типу, можна взяти навіть отак обрізати, нехай вона <laughs> собі там болтається, щоб лишній груз з собою не носити в кишені чи де. Оця викрутка, давайте ми її дістанемо. Оця викрутка може бути, можна користуватись. І оце е, також можна викинути. Ну, це відкривачка. Ну, нехай буде, ще відкривачка можна користуватися. Ця відкривачка можна користуватись, ця пилка і ця викрутка. Ця в нас тут три інструмента. І тут у нас виходить, тут теж відкривачка є, і тут виходить три інструмента також. Раз, два і плоска три.
То є шість, пласкогубці супер, це є сім і вісім. вісім інструментів ти можеш користуватись оцим е, мультитулом. Ну що вам в загальному сказати? За свої гроші, можливо, воно і вартує, але треба доробити. Ще раз кажу, ножик підточити, пласкогубці в дорозі десь з собою мати, супер з кусачками, ось такими, теж супер. Можливо, і свої гроші вартує. Ви напишіть в коментарях, чи вартує цей мультитул триста гривень. Я вам, в принципі, все показав, всю правду, як воно є. А на цьому все. За мою роботу ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У, і всім до наступних відео.